Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії школа номер 1 міста Борисполя. Отже, перше запитання у нас до Діани. Скажіть, в вашому класі ви навчаєтесь? Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюся в шостому класі.
У якому класі? У вашому класі багато учнів?
Так.
Так, следующее. А ви, Тетяно, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
З хлопчиком.
Ви часто у нього списуєте?
Ні.
Аню. А ви, Аню, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
З дівчинкою.
Ви часто у неї списуєте?
Ні.
Віка, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури, у хлопців чи у дівчат?
У хлопців.
А з математики?
У дівчат.
Настя, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури, у хлопців чи у дівчат?
Хлопців.
А з математики?
Дівчат.
Катя. Катя, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
Прибираю в класі.
Даша, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
Гуляю в різні ігри.
Так. А як вас звати? А ви, Юля, що зазвичай робите на перервах?
Чергую.
Ходите у їдальню? Ходите у їдальню?
Ні.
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 А ви, Ярік, що зазвичай робите на перервах?
Гуляємо з хлопцями в кіча.
Ходите у їдальню?
Ні.
Так. Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Ярік, чим зазвичай годують у вашій школі? Розкажіть, Даша, чим зазвичай годують у вашій школі?
В нашій школі зазвичай годують тим, чим можна наїстися.
Думаєте, всього достатньо, щоб бути ситим?
Так.
Як?
Розкажіть, Юля, чим зазвичай годують у вашій школі?
Чим всім, що можна наїстися.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Да.
Як?
Даша.
Даша, а ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки раз на день?
Один.
Вам подобається?
Так.
Сабіна, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе у школі?
Добре.
А вам довелося бувати в кабінеті у директора? Як його?
Сергій.
Сергій, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні, мене ніколи не викликали.
Це взагалі так. Це взагалі страшно?
Ні.
А ви б хотіли стати директором школи?
Я ні.
Я б не хотів стати директором школи. Ніколи.
Чому?
Тому що я не можу знущатись над дітьми.
Як ви гадаєте, Льоша, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Увів би дисципліну. Єгор.
Ну, як ви вважаєте його, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Зорвав би школу.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV. Я та я його ведуча Діана. До зустрічі у наступних ефірах.